Віорілу Костатію 75 років. Чоловік переніс дві операції. До Буковинського онкоцентру час від часу приходить на обстеження.
В онкодиспансері я раз в місяць. Раз в місяць здаю аналізи, проверки і далі продовження лічення.
Марина Гринчук прийшла до Буковинського онкоцентру на обстеження з дідусем.
Сьогодні прийшла з дідусем на планове обстеження. І в нас було багато обстежень, була і колоноскопія, було і обстеження УЗД, і зондування ми проходили, тому що в нас проблеми з шлунково-кишковим трактом. Я кожного року проходжу обстеження. Сама для себе рентген по жіночому, аналізи здаю часто. Неважливо, який вік, хвороба може знайти завжди, тому дбайте про себе зарання. Краще пройти профілактичний огляд, чим потім знайти вже, можливо, у запізнілій стадії якусь хворобу, її вже важче лікувати.
На жаль, відсоток пацієнтів, які звертаються в онкоцентр на ранніх стадіях, не дуже великий, це десь складає приблизно 20-25%. А от в запущених формах раку це складає приблизно в середньому 33%. Якщо розділити по категоріям між чоловіками та жінками, у жінок переважає онкопатологія молочної залози, це рак молочної залози, рак шийки матки, рак шлунка та рак прямої кишки. Якщо взяти чоловічу категорію, то це рак простати, рак легень, рак стравоходу та шлунка, рак кишківника, більший відсоток на рак прямої кишки випадає.
За словами лікарів, щоб не допустити розвиток онкохвороби, потрібно хоча б раз на рік проходити профілактичні обстеження.
Давайте розпочнемо з того, взагалі, що таке скринінг раку. Це спеціально підібрані методи дослідження, інструментальні, лабораторні, що дозволяють виявити злоякісні новотворення у осіб, які входять до групи ризику і на даний момент не мають ніяких симптомів раку.
Жінки і дівчата повинні проходити обстеження, починаючи з 18-20 років. До 40 років повинні проходити УЗД молочних залоз. Після 40 років проводиться мамографічне обстеження. Плюс до того, щомісячно кожна жінка повинна проводити самообстеження молочних залоз. Враховуючи те, що спадковість тут грає велику роль, потрібно частіше проводити обстеження. Так, наприклад, якщо в родині у мами чи в рідної сестри, чи по жіночій лінії був рак молочної залози, потрібно обстеження у мамолога проходити 2 рази на рік.
Проводити мамографію раз на рік, в інших випадках вона може бути раз на 2 роки, і УЗД молочних залоз раз на півроку.
Лікар-онколог-мамолог Юрій Церковний каже, лікування раку молочних залоз на ранніх стадіях та на пізніх – це як про життя та смерть.
Якщо жінка виявила в себе на ранніх стадіях рак молочної залози, це перша стадія, друга стадія, лікування набагато дешевше і для держави, і для пацієнта, і набагато, набагато воно простіше і набагато легше переноситься. Стадії запущені, це третя, четверта стадія, додається ще хіміотерапевтичне лікування, яке дороговартісне і важче переноситься. Тому чим раніше звернуться, тим менше буде проблем в лікуванні взагалі і більше шансів на виліковування.
Рак шийки матки є одним із найрозповсюдженіших серед жінок.
Всім пацієнтам, незалежно від віку, які звертаються в наш заклад, ми беремо мазочки і на цитологію, і на флору, а також кольпоскопія. Це що стосується раннього виявлення. Жінкам хоча б раз у рік треба звертатися до лікаря, гінеколога в цілому. Якщо жінка є в групі ризику, їй треба звертатися 2 рази на рік. Якщо, наприклад, пацієнтка вже прийшла до мене і ми вже взяли на облік, наприклад, в неї є вже діагноз ще не рак, але дисплазія епітелію шийки матки, лікар призначає звернення, наприклад, кожних 3 місяці, кожних 6 місяців, в залежності від її результатів.
Лікарка-онкогінеколог каже, звертаються здебільшого пацієнти із запущеними формами хвороби.
Дуже велике має значення, коли на ранній стадії звертається пацієнтка, ми можемо радикально вирішити цю проблему. Коли людина звертається, на жаль, буває таке, що третя стадія, буває таке, що вже, на жаль, четверта, і ми не можемо радикально це вирішити.
Рак простати найпоширеніший серед чоловіків.
Насамперед, якщо брати чоловіків, то ті люди, які хворі, в яких в сім'ї були виявлені випадки онкологічних захворювань, то їм рекомендується, починаючи вже з 45 років, проходити скринінг онкологічних захворювань. Якщо брати це урологічні захворювання, тобто потрібно проходити УЗД сечовидільної системи, нирок, сечоводів, сечового міхура, простати, а також обов'язково здавати онкомаркер простати.
Михайло Продан зазначає, пацієнти із раком простати та органів сечовидільної системи звертаються здебільшого на пізніх стадіях.
На жаль, більшість пацієнтів – це практично третя, четверта стадія. Якщо говорити, то четверта стадія – це майже, якщо брати з моїх пацієнтів, то це майже 60-70% пацієнтів. Тобто це люди з віддалених сіл, де профілактика онкозахворювань, на жаль, на досить низькому рівні. І Важко сказати, з чим це зв'язано. Тобто, в першу чергу люди не звертаються, в другу чергу вони не проінформовані, де можна пройти ці обстеження. Більшість не знають, що ці обстеження абсолютно безкоштовні. І я думаю, тут потрібно, щоб працювали лікарі на місцях. Тобто, щоб вони виявляли цих хворих і скеровували вже у відповідні центри. Якщо брати запущені випадки, то ви розумієте, що ці люди мають періодично проходити обстеження, ці люди мають отримувати спеціалізоване лікування. Це можуть бути гормони, це може бути хіміотерапія, це може бути вже таргетна терапія.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі пацієнти можуть пройти скринінги поширених онкопатологій.
Методом вибору скринінгу раку стравоходу та шлунка являється езофагогастродуоденоскопія з біопсією, а також забір матеріалу з антрального відділу шлунка на хелікобактер пілорі. Скринінг на рак кишківника. Пацієнтам потрібно здавати один раз на 2 роки кал на приховану кров, здійснювати колоноскопію з біопсією, пальцеве обстеження нижнього ампулярного відділу прямої кишки. Це можна робити в хірурга, проктолога, в онколога. Скринінг раку шкіри, огляд, пальпація і обов'язковий метод обстеження дерматоскопія. Також існує скринінг раку легень, це звичайна флюорографія або рентген легень один раз на рік. В першу чергу людині, пацієнту потрібно цього захотіти. Потрібно себе любити та поважати, вчасно проходити профогляди та скринінгові обстеження.
Досвід країн Західної Європи та США показує, що впровадження державних програм з ранньої діагностики та скринінгу дозволяє зменшити захворюваність онкохвороб. Рак легше попередити, ніж лікувати.